Очищення буде дорого, блядь, коштувати, блядь. Я в суботу ганяв там, бляха, цих малолеток, блядь, біля в тому кругу, блядь, розклали вогонь, блядь. Я вийшов, я охуїв, такі говорю, чуть менше за це, так от, для тих дверей, вони стоять, танцюють там, гріються, блядь, йобані.
Там щось менше.
Потім. Ой, господи. Тут же ж колись таке теж розпалили, і оця одна з цих от, блядь, туй загорілася.
Так вони в кінцевому результаті це пішли так і оставили.
А тут як я вам казав,
Да, ми тут йшли і туди воно згоріло.
ну то що, немає тут людей.
Ну, ні, це ж якісь підвали були. Марчук роздіє кому-небудь, кому це.
А що, кому віддали?
Ну, не знаю.
Тут же ж, говорю, я тут 10 років воював з цими музикантами-наркоманами, тому, блядь, вигнати не можна було звідси. Це ж все, що це розписано на них. А потім ще якийсь придурок приїхав і ці всі вікна порозстрелював цього телефона того. Все було вибито.
Журналісти страшні.
Скарби. Да, будьте здорові. Ти вже хоч це виніс, чи ще будеш?
Це в пивний магазин, то коли я сходив в пивний магазин, то їхала сюди.
Ага.
Потім налили і це там.
Походу вони їхали сюди через те, що, мабуть, люди виклик зробили, що щось, блядь, горить, блядь.
Да. Да.
Знаєш, ну зробили такі підараси.
Ні. Вже.
Ми думали, що.
Знаєш, як було би кльово це подати? Типу нарізки цих відосів, як це горить. Транслювати на якусь панель, яка гріється і віддає тепло. Ну, щоб люди, які типу дивилися на це, теж чувствували це тепло.
Да.
Можна бачити, як картошки на
Да, непогана ідея.
Кубка.
Давай, Іштван, ще шуфлю погреби для екшена.
Блять, а якщо жар буде розносити?
Чого, бля? Так воно згорить зараз, ти, бля.
Ні, воно довго буде горіти.
Таке там думаю.
Вітер дує, як я в ногах.
Саш.
Що?
Що таке?
Що, давайте тепер бігати по вуглях.
Що таке жизненна хуйня?
Ну, блядь, яка хуйня, Іштван, ти щось чуєш, але, блядь, сам не розумієш, про що, блядь.
Да, <laughs> сам не знаю, що чує.
Я ж ти просто в трансі.
Ну.
Що?
Кажу, що ти в трансі, наверное.
Я тобі ці відоси на